Спектр світла для автоцвітів. Що потрібно знати? один. Які лампи обрати? Для автоцвітів найкраще підходять світлодіодні L E D-лампи. Вони енергоефективні, мають довгий термін служби і дозволяють налаштовувати спектр світла під різні етапи росту. Також можна використовувати люмінесцентні лампи чи натрієві лампи високого тиску H P S, але L E D мають більше переваг. два. Вплив спектру світла. Синій спектр чотириста-п'ятсот нанометрів. Ідеальний для вегетативної стадії росту, сприяє розвитку коренів і щільного листя. Червоний спектр шістсот-сімсот нанометрів, ключовий для стадії цвітіння, забезпечує активне формування бутонів і підвищує врожайність. Ультрафіолет ю ві може стимулювати вироблення смол і покращити якість врожаю. Інфрачервоний І Р підсилює процеси фотосинтезу, допомагає рослинам краще поглинати світло. три. Режим освітлення для автоцвітів. Оскільки автоцвіти не залежать від циклів світла, їх можна вирощувати при вісімнадцять годин світла, шість годин темряви. Найпопулярніший режим для здорового росту – двадцять на чотири. Більше світла для більшої активності фотосинтезу. двадцять чотири на нуль – максимальний режим, але рослини також потребують відпочинку, тому краще залишатися на вісімнадцять на шість або двадцять на чотири. чотири. Як світло впливає на ріст і врожайність? Правильний спектр світла стимулює фотосинтез, дозволяє рослинам розвиватися швидше, формувати щільніші квітки та збільшувати врожайність. Помилки у спектрі або режимі можуть уповільнити ріст, знизити якість і кількість врожаю. Порада. Використовуйте лампи з повним спектром, які підходять для обох стадій – росту та цвітіння. Це спрощує догляд і забезпечує стабільний результат. Дотримуйтеся цих рекомендацій, і ваші автоцвіти порадують максимальним врожаєм.